Ну що, мої любі друзі, отакий перший риб. Це маленький-маленький підлящик. Кидаємо його поки в наш судок. Hello! <laughs> Що? Не думали, не гадали, що буде включення, що буде відео, а воно є. Я сам не думав, не гадав, бо сьогодні середа, щоб ви розуміли, на годиннику 11:20, а я тільки годину назад приїхав. Взагалі не планував. Планував їхати завтра, у четвер, 24 вересня, але всі прогнози погоди малюють вітер більше 10 метрів, ну, з поривами до 10, там 6-7, з поривами більше 10 метрів. Тому, ну, ви ж розумієте, що ловити при такому вітрі нереально. Тому вирішив приїхати сьогодні зранку, завез дитину до школи і в 9 прискакав домой, взяв щось там поїсти, заскакав в гараж, закинув дві вудки, стілець мій фідерний, зонтик і все, і я на річці. Забув, правда, взяти підсаку. Ну як, кільце взяв, а рукоять забув. Ну, то таке. 11:20, тут перша покльовочка, стою на такому ось місцяку. Це те саме місце, ну, та сама сторона, де ми з Серегою стояли на початку вересня, але виїзд. Прямо ось під лініями електропередач. Місць взагалі нема. Хотів попасти спочатку на русалку, там взагалі просто битком. Приїхав сюди, те ж саме битком, і ось хлопці мені велика їм дяка дали ось такий кусочок маленький. У мене тут два вудлища, у мене тут фідерок, і отут зараз заброшу ще букет черв'ячков, хробачков, ось такий ось грузик. Течії в принципі нема, але грузик такий, що він став і стоїть. З огляду на те, що тут зліва, справа велика купа сусідів, то нормально, щоб нікого не перекидувати. І ось такий ось букетик черв'ячков на лящика. Зараз пішов лящ. Всі про це пишуть. І от хлопці показали, що зранку були два гарних ляща, тому я теж на ляща. Знімаю на старенький телефон, не брав з собою на камеру нічого, тому вибачайте за якість. До речі, я теж <laughs> побачив, що в мене відео останнє іноді було таке приторможене. Це через те, що я основну рибалку знімав на камеру, а частину знімав на телефон. Купив собі новий телефон, а там, як оказалось, зйомка проводиться в форматі NTSC з частотою кадрів 60,12. А вся техніка пише на частотою кадрів 59,9. І тому оця різниця там невеличка, але вона впливає на те, що після рендерингу, а рендерю я в Sony Vegas Pro, якраз в NTSC форматі, з частотою кадрів 59,9, і воно трішечки приторможує. Тому взяв старенький свій Samsung, він пише 59,9 і знімаю сьогодні на нього. Ну що, ну вступ такий трішки затягнутий, як завжди, але головне, що він є. Я сьогодні тут буквально до 16:00, тому що о 17:00 в мене вже тренування, буду збиратися, гнати додому, до Одеси на роботу. Тому в мене є, в принципі, таких повноцінних 4,5 години ловлі. Не витрачаю ні хвилинки і поїхали. Знову покльовочка, хлопці та дівчата. Дуже непогано. Щось таке бікає, мабуть, карасик. Так, карасик. Дуже непоганий карасик. Дуже обережненько, тому що поводочок 0,2, є фідергам, але нема підсачки. Тому зараз будемо дуже обережно його брати.
Что, на червяка взял?
Кетик, червяк с опарышем. Нашел точку, видишь, раскормил. Уже где-то пол этого выкормил. Пол коробки.
Понадобится.
Да, спасибо, спасибо. Ось такий красень. За хороших пів кіло, трошки більше. Красавчик, жирненький вже, пузатенький, світленький, дуже красива рибка. Так, ну що, у нас знову покльовочка. Щось, до речі, не дуже велике. Схоже на якусь таранічку чи густерочку знову. Трішки укоротив повідець. У мене був десь метр, трішки більше, метр 20. Я зробив десь сантиметрів 70, приблизно 60 разом з фідергамом. Тому що щось, ну, ага, не засік. Отак все це виглядає. Від кормушки десь, ну, 70 сантиметрів, я думаю, може 80. Було десь метр 20, метр 30. Тому що щось зовсім останні хвилин 40 було без покльовочок.
Сьогодні ось така погода. Погода дуже класна. Гріє дуже сильно сонечко. Температура на вулиці 25 градусів. Вітер, його майже нема, трішки після обіду він піднявся. Ну, це традиція для Дністра. Після першої години починає трішки піддувати, але не критично, під зонтиком дуже комфортно. Ось так виглядає моє робоче місце сьогодні. Дуже зручно. Все під рукою. Є така підставочка металева під ноги, можна сідати в будь-яке болотце. Конструкція цього стільця дозволяє будь-які налаштування, можна підіймати кожну ногу окремо. Вона має такі шарніри знизу, підлаштовується під будь-який рельєф. Дуже, до речі, зручний такий фідерний стілець. Ну, він такий, в принципі, не дуже не суто фідерний, не спеціалізований, це не фідерна платформа, це такий універсальний стілець, конструкція, яка є наборною, її можна там добирати, додавати. Купував ще до початку повномасштабного вторгнення, до початку повномасштабної війни. Це польська фірма, називається вона Qzo. І він мені до війни десь обійшовся $150. Бейз підставки, це вже я докуповував в флагмані. Комель теж докуповував. І оцей столик теж докуповував. В комплекті йшов столик, тазик під кашу і така шторка. Дуже зручно тут, до речі, є ось такі ось кріплення під зонтик. Це в комплекті воно вже йшло. Тобто не треба нічого там закопувати, забурювати, просто причепив і дуже гарно все стоїть. Отак це все виглядає. До речі, десь у мене є на каналі повноцінний огляд після купівлі. Я знайду відео та прикріплю посилання на нього. Ось так все це виглядає. Єдина незручність — це те, що якщо у вас невеликий багажник в машині, то це прийдеться все розбирати. Так як у мене багажник більш-менш габаритний, то я знімаю просто Ось це, ну, знімаю саму конструкцію крісла з цього ось кріплення одного та з іншого. І все це в мене, ну, спинка складається, вона отут от на барашках, її можна взагалі лежачи поставити. Вона складається і поміщається в мене в багажник. В принципі, якщо другий ряд сидінь здвинути вперед, то він залізе і в такому ось збірному стані, я думаю, без питань. Так, щось є, хлопці та дівчата, тільки записав вам відео, що нічого вже 1,5 години нема, і одразу щось клюнуло, але щось маленьке, бійке, мабуть, якась маленька таранічка чи густерочка, ну щось таке невеличке. А так і є. Зовсім малече. Ну що, друзі, вже на годиннику у нас друга дня, поки що затиш'я. Був ще один у мене маленький підлящик на оту другу вудку, на букет черв'ячка, і поки що все. Тому змінюю насадку і крючок. Гачок ставлю ось такого розміру. Отак ось дуже обережно та делікатно нанизуємо на нього одну горошинку та два маленьких опариша і будемо пробувати ловити далі. <laughs> Побачимо, що з цього вийде. Що, друзі, на годиннику вже третя. Вже годину і десь 20 хвилин немає жодної покльовки. Я вже і трішки змінив дальність ловлю. Додав у свою прикормку горох додатково. Ви бачили, спробував половити на горох з підсадкою опариша, але це теж не дало ніякого результату, тому ще спробую одну останню насадочку. Це такий маленький хробак. Він називається навозник. Він рваний. Я його ділю десь на 2-3 частини. І ось таких ось два хробачка разом з одним опаришем. Маємо надію, що він спрацює. Тому що в мене залишилась буквально година і вже треба збирати свої речі і їхати на роботу, <laughs> працювати.
Вода тиха, волни нема, вітерець помірний, такий приємний. Клас. Погодка супер, аби ще клювало, було б ще краще. Але і навіть такий формат для мене, особливо коли я не дуже планував поїхати на риболовлю, це от так ось супер. Як кажуть, краще поганий день на рибальці, ніж гарний на роботі. 100% це працює. До речі, буквально за 4 дні у неділю буду пробувати їхати на човні у сторону лиману. Не знаю, поки що ще не дивився погоду. Маємо надію, що погода буде непогана. Тому що тут стати нема де взагалі. Я сьогодні пробував спочатку стати на Русальці, там треш, я вже казав про це на початку відео. Тут також це я такий маленький шматочок собі урвав, попросив хлопців, вони мене пустили. Маю надію, що там з човна можна буде десь причалити або половити взагалі з човна. Подивимось, їду з напарником. До речі, з Сережею, ви його знаєте по минулому відео нашому вересневому. Ну, подивимось, якщо щось буде, обов'язково зніму якийсь контент. Якщо нічого не викладаю, то, мабуть, нічого особливого і не було цікавого. Ну, побачимо, побачимо. Ну, ще півгодинки в мене є, вже пів на четвертої. Побачимо щось. Навіть моя маленька делікатна оснастка не працює. Мої сусіди теж сидять поки що без діла. Ну, це, в принципі, зрозуміло, пів на четвертої, сонце в зеніті, риба вся відпочиває, пішла на глибину і почне, в принципі, прикльовувати десь годинки за дві, я так думаю, вже коли я поїду, але немає більше змоги сидіти тут, тому буду питатися зараз ці останні півгодини щось взяти.
Так, ну що, знову така ось малеча. Це, здається, знову густіра, але візьмемо її, тому що вже збираюся. Думаю, що додому вона доживе. А вона, до речі, дуже смачна, коли смажена. Це клюнула на цю другу вудку.
Ну що, хлопці та дівчата, вже на годиннику без 15 4, тому я думаю, що саме час збиратися додому. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Все як є, таке відео онлайн, <laughs> скажімо так, без прикрас, без монтажу майже, без накладного звуку, без музики, але таке, ну, реальне відео. Всіх обіймаю, всім дякую за коментарі.
До нових зустрічей. По традиції бережіть річку Дністер, відноситесь до неї з великою повагою, вона завжди вам відповість взаємністю. Ну, як мені сьогодні. Небагато, але 5-6 хвостиків забрав додому. На декілька сковородочок вистачить 100%. Всім пока-пока.